Всім привіт, любі друзі! Як ви могли помітити, сьогодні у нас не влог. Це відео – історія про Павла Тичину, одного з найвидатніших поетів ХХ століття. Він починав як революціонер, символіст та автор яскравої музичної поезії. Згодом він став офіційним поетом радянського режиму. Чи був він зрадником або просто у нього не було вибору? Дізнаємось в сьогоднішньому відео. Народився Павло Тичина у 1891 році у селі Піски. Зростав він в багатодітній родині, де з самого раннього віку захоплювався музикою. Навчався у Чернігівській духовній семінарії, але ніколи про церковний сан не мріяв. А мріяв про мистецтво. У Чернігові він познайомився з Михайлом Коцюбинським, який і відкрив йому світ літератури. Саме Павло Тичина створив нову українську поезію. Яскраву, експериментальну, музичну.
Не дивися так привітно, яблунево цвітно стинуть зорі, як пшениця. Буду я журиться. Не милуй мене шовкове, ясно соколово. На схід сонця квітнуть рожі, будуть дні погожі. На схід сонця грають грози, будуть знову сльози. Встали мати, встали й татко, де ластовенятко? А я тут, в саду, на лавці, де квітки ласкавці. Що скажу їм? Все помітно, яблунево цвітно.
Але потім прийшла революція. Тичина, звичайно, вірив у відродження України, працював у газетах та був частиною культурного ренесансу. Але Київ кілька разів змінює владу. Центральна Рада, більшовики, білогвардійці і знову більшовики. Революція перетворюється на хаос і смерть. Тичина, який це бачив на власні очі, починає писати зовсім іншу поезію.
На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Він починає розуміти, Україна програє, і його власним вибором стає смерть або співпраця. У 1930-х роках розпочинаються репресії. Розстрілюють Миколу Хвильового, Валер'яна Підмогильного та Григорія Косинку. Усі вони друзі Тичини, і він розуміє, що може бути наступним. Він мовчить, і він пише те, що від нього вимагають.
Оживляєм гори, води, вибудовуєм заводи, Ростемо ж ми, гей, до пустель, каналу й річки, наші славні п'ятирічки, мовби до дітей, до своїх дітей. Наша армія червона стереже свого кордона, а в повітрі флот. Він і б'є, і сіє, й носить, він республіку підносить до нових висот, до нових висот. Проти мурів, проти молу, в нас бадьорість комсомолу, ще й підмога йде з більшовичиної ери. Піонери, піонери, партія веде, партія веде.
Це вже не сонячні кларнети, це виживання. У роки війни Тичина пише патріотичну поезію. Після перемоги він стає міністром культури та депутатом Верховної Ради СРСР. Але його власний голос вже майже не чути. Тичина вже, очевидно, не той. Він помер як радянський поет, але чи був він таким у душі? Ця історія не лише про Павла Тичину, а про ціле покоління, яке опинилося перед вибором: свобода чи смерть. Чи мав Тичина шанс вчинити інакше? Чи був він справді зрадником України? Пишіть свою думку в коментарях. Я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку та напишіть коментар, якщо воно вам сподобалось. Тоді таких відео стане більше. До нових зустрічей! А, ой, я не сказала. Добре. Клас. Потім сонячні кларнети. Та чому я руками так махаю? Ха. Хвильовий Микола. Чому я кажу, що він Михайло? І потім оце от партія, оця от Червона армія, Сталін, боже, фу, як це жахливо звучить. Ай! Боже, це такий бред! А, я не знаю, як це можна було написати в здоровому глузді. Є, зняла.